Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. У інтернетах з'явилося кілька нових знятків другої частини Frostpunk. Гра має релізнутись вже наступного року та офіційно матиме українську локалізацію.
І такого має бути якомога більше.
SAMSUNG розпочне тестування свого власного хмарного геймінгу. Вже п'ятого жовтня на Developer Conference має відбутись офіційна презентація. Чи буде це працювати в нас, поки невідомо.
Того ніхто не зна.
сімнадцятого жовтня Ubisoft планують випустити свого онлайнового шутера під назвою XDefiant.
Дай Боже.
Ну і ще трошки про мережеві шутери. E A ще досі не закинули Battlefield двадцять сорок два, ба більше, вони планують десятого жовтня запустити шостий сезон з купою нової зброї та гаджетів, ну і ще й мапами на додачу.
То як, походимо тут, роздивимося все?
Дякую, я вже достатньо з'ясував.
М?
Нещодавно Сталкеру Поклик Прип'яті виповнилось чотирнадцять років.
Так, нам з вами вже за тридцять. Мені навіть вдонатили тонометр.
Ні, з цієї нагоди G S C не показали чогось нового про другу частину.
I can't forget about Stalker two.
Відтепер із українського регіону ви зможете ставити зірочки різним іграм на PlayStation.
Це дійсно корисно.
Та-та, це та сама нова фіча оцінювання, про яку я розповідав у одному із минулих випусків. Другий Alan Wake працюватиме на консолях у двох вже звичних режимах: якості та продуктивності у тридцять та шістдесят кадрів відповідно. Але на ес ес-коробці гра запускатиметься лише в одному наперед заготованому тридцятикадровому режимі.
Очевидно. Очевидно.
При цьому розробники запевнили, що гра від початку створювалася під тридцять кадрів та красиву картинку.
А вже ж.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.